Привіт всім! З вами Даша. Сьогодні я хочу показати свої зошити для школи. Ну, мої всі зошити для школи. Почнемо спочатку з зошитів в лінію. Перший зошит — це такий з котиком. Такий зелений. Це для нот. Це ось з дівчинкою такою. Український такий з соняшниками і з гербом. Отакий з квітками, з квіточками. Знову з квіточками. Ще і ще. Ці всі шість зошитів одного виробництва. Ну, ще ось цей. Ще ось таких два зошити на запас в мене були колись із Феррарі. Просто на запас. Так, це були зошити в лінійку. Тепер переходимо до зошитів в клітинку. Так, цей зошит мені подарували подружки в школі. Ну, я виграла конкурс, вони мені подарували такий в клітинку зошит. Миленький. Осінь така, мені подобається він дуже. І, а це мій найулюбленіший, бо я так люблю котів і собак. Осінь знову. Коти. Такий теж я десь под... получила в подарунок. Клітинку теж. І з ламами такий. З математики в мене менше зошитів. Ми скоро їх докупимо. Ну, такі зошити були. Зошити в клітинку і в лінійку. Ось всі мої зошити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!